Всім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Інна Зінюк. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Спортсмени-ліцеїсти. Майстер-клас для журналістів. Паранормальні явища. Вигадка чи правда? Незвідані цікавинки про викладачів КиМУ. Ні для кого не секрет, що спорт – це здоров'я та краса. Беручи це до уваги, ліцеїсти КиМУ не полінувались відсвяткувати День фізкультурника. Подробиці цього дійства знає Ірина Присяжнюк.
Перший місяць осені багатий на свята. День фізкультурника – одне з них. Воно припадає на другу неділю вересня. Тож ліцеїсти Київського міжнародного університету вирішили вшанувати працівників цієї галузі, а заразом гарно провести час і влаштувати собі спортивні змагання, в котрих взяли участь дві команди ліцеїстів-старшокурсників – «Авентадор» та «Д'ябло». Крім традиційного перетягування канату та швидкісних естафет, учасникам пропонувалось безліч найрізноманітніших конкурсів з м'ячами, кеглями, обручами, ракетками тощо.
Цікаво було ще в тому плані, що конкурси досить складні були, і потрібно було навіть розробити певну якусь тактику, щоб впоратися із певним конкурсом і перемогти.
Найкраще впорались з завданням і здобула перемогу команда «Д'ябло».
Победа, честно, далась нелегко, было тяжело некоторые <laughs> соревнования, но все же мы победили. Команды были практически равны, ну, даже равны, можно сказать. В общем, игра была интересна.
Хоча, звісно, не всі розділяють цю думку.
Но мне они, честно говоря, не очень нравятся. Да, потому что мы в основном играем в настольный теннис, там баскетбол, а тут бессмысленно, мне кажется.
Що ж, скільки людей, стільки й думок. У переможців своя правда, а в переможених своя. І це природно. Що ж до групи підтримки, то крім друзів-ліцеїстів, на свято завітали ще й улюблені викладачі наших учасників. Вони поділилися з нами своїми враженнями.
Насамперед, я аматорка спортивних свят, тому що в минулому сама спортсменка. І зловила себе на тому, щоб сама з превеликим задоволенням встала, пробіглася, пораділа за своїх.
Такі от вони будні КиМУ – спортивні, цікаві і неоднозначні, а головне – завжди з користю для навчання. Ірина Присяжнюк, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Більшість юнаків, що навчаються на майбутніх журналістів, понад усе мріють працювати на ниві спортивного ньюзмейкерства. Втім, ця сфера журналістської діяльності вимагає не лише чималих знань, а й неабиякої експресії та енергійності. Щоб поділитися всіма тонкощами своєї професії, до КиМУ з майстер-класом завітали знані спортивні журналісти. Про які цікавинки вони розповіли студентам, дізнаєтеся із наступного сюжету.
Спорт займає важливе місце у житті кожного, починаючи із занять у спортивних секціях і закінчуючи переглядом матчів. Спортивні новини користуються популярністю у значної частини аудиторії, а розповідають про такі події спортивні журналісти. Так як періодично у нашому університеті проходять майстер-класи, то цього разу до нас завітали два журналісти саме зі сфери спорту – Максим Сухенко та Микола Васильков.
Процес навчальний – це також важливо, але просто сидіти за партою всі чотири роки – це не для журналістів. Журналісти повинні себе проявляти за межами університету.
Максим Сухенко – випускник нашого університету, який з першого курсу вже декілька років успішно працює у спортивній газеті «Команда» у відділі внутрішнього футболу та досяг чималих успіхів у своїй роботі. Також з нами поділився своїм досвідом роботи на телебаченні відомий спортивний журналіст, в минулому ведучий програми «Третій тайм» Микола Васильков.
Насправді телебачення – це бізнес-проект. Бізнес-проект з його бізнес-планами, медіапланами, які під, підкорюються. І а, все, що телебачення виробляє, оцінюється дуже просто і прагматично. Оцінюється системою рейтингів.
Також телевізійник поділився враженнями від спортивних відряджень, розповідаючи про те, чому журналісти полюбляють їздити з командою в інші міста.
Журналісти дуже бравурно їздять, їздять на виїзд. Динамо бере всіх, та бере всіх в літак разом з цими, разом з гравцями, з тренерами. І бравурно, тому що їдеш в Лондон, ти там з ними, раз, тренування, все класно, всі на... А потім в кінці всього цього тріпу розчарування нуль чотири.
Спортивна журналістика в Україні розвивається великими темпами. Сподіваємося, що такі люди будуть і надалі приходити до нашого навчального закладу та ділитися безцінним досвідом. Максим Мурга, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Нещодавно до редакції студентського квитка зателефонував викладач нашого університету і запропонував зняти сюжет на дуже несподівану тему. Мова йшла про паранормальні явища, які відбувалися в одному селі на Сумщині. Здивована та заінтригована наша знімальна група вирушила на зазначене місце. І ось що вони там побачили.
Село Мала Бугайка називають селищем привидом. Сьогодні замість поселення на цьому місці залишився лише цвинтар, який знаходиться посеред поля. За словами очевидців, причиною опустошення села саме стали аномальні явища. То що ж турбувало місцевих жителів – бурхлива фантазія чи тут насправді живуть полтергейсти?
На місці колишнього села нині розкинулось поле і цвітуть квіти. До війни на цій місцевості було всього до десяти хат, але з роками люди втікали до сусідніх сел. Причиною цього стали незрозумілі голоси у хатах, які лунали лише після того, як вимикалося світло. Багатьох мешканців села вже немає у живих, але залишилося декілька старожилів, які на той час були дітьми. Сьогодні вони неохоче і трохи з острахом згадують події свого дитинства.
Ну, то ж таке там щось було. У тій хаті, що купили ми, ото жіни, і ті люди жили.
Да.
Ото в їх теж таке було. Вони нишком продали і виїхали.
Може було. Угу.
Ну, вночі. Це ну, торохтіло і дрожками, і усім на світі.
Мешканці запевняють, що дивні події трапилися не лише у домівках, а й на роботі у полі. Були й такі випадки, коли люди губилися на місцевості, яка була їм добре знайома, а у трактористів з ладу виходила техніка.
Дивні події з технікою і з людьми. Зупинялися комбайни. Ну, я вже не кажу про те, що вони там то ламались, то ще от, просто зупинялися.
Батьки переповідали своїм дітям ці страшні історії, але від цих нащадків ми зараз дізнаємося, що були спроби самотужки здійснити розправу над невидимою силою. Але все закінчувалося невдало. Ця незрозуміла сила і далі продовжувала лякати жителів.
Актив села даже робив так, ну, в засаду, так сказати, даже із рушницями туди їздили, в общем, що іменно що воно, яке воно, в общем. Ну, щось таке, було таке гупання, крики були, в общем, е, даже таке, як е, раніше печі були, ці руська печки були, в общем, так, там заслінка така була, що заслоняли, так, таке, як хтось вибивав її.
Колишні мешканці села Мала Бугайка до сих пір не хочуть повертатися на загадкову землю. І навіть у наші дні поле там не обробляється, а домашня худоба обходить цю місцевість стороною. Також на місці колишнього поселення час йде за своїм розкладом, а компас замість півночі вказує на південь.
Розряджаються батареї акумуляторні, виходять з ладу годинники або відбувається стрибок в часі. Тобто хвилинна стрілочка може рухатися вперед на сім хвилин за п'ять хвилин реального часу.
Телефонний зв'язок та техніка час від часу виходять з ладу. Після проведення експерименту з годинниками виявилося, що на одному з них пришвидшився час на дві хвилини. Володимир Литовка пояснює такі незначні відхилення зміною місця знаходження аномалії. Такі аномальні явища впливають не лише на фізичний стан людини, а й на психологічний. Але поверхневі аматорські дослідження не можуть дати обґрунтованого пояснення подій у селі Мала Бугайка. До сьогоднішнього дня не існує пояснення того, чому усі колишні жителі селища до сих пір бояться розповідати про незрозумілі речі, які з ними відбувалися.
Ця історія дуже зацікавила. Якось люди втаємничено говорили за це. Було село, нема села.
Чого роз'їхалися? Всяка, мабуть, поверхня якось впливає на психіку людини. І ця, на мій погляд, оце, оця місцевість, є у її щось таке. Значить, треба їх ученим дослідити.
Робітників, котрі вночі орали поле, переслідували блимаючі вогники. Вони перетворювалися у фігуру статної жінки і, за словами очевидців, керували тракторами. Але, як запевняють вчені, усім цим явищам є логічне пояснення. А містична поломка техніки – це бурхлива фантазія і наляканість трактористів розповідями про полтергейстів.
От і село Бугайка знаходилося саме в цьому Т-образному розломі. От що, що це, про що це значить? Що в той час це могло бути якісь геологічні процеси. Вони супроводжувалися подвижками шарів, підземних шарів. Це могло приводити до виходів газу, газів, які просочувалися на поверхню, світилися, яким, яке, яка природа цього свічення, важко сказати.
Чи вірити у потойбічні сили, чи керуватися здоровим глуздом – це вибір кожного. Можливо, аномальні явища все-таки існують поміж нас, а можливо, це лише витівки природи. На сьогоднішній день мешканців села Мала Бугайка привиди вже не турбують, але хто знає, що приховується від людського ока у найнеочікуваніших місцях. Крістіна Семенчук, Максим Сербін, Київський міжнародний університет.
Напередодні Дня вчителя студенти нашого університету вирішили зробити невеличкий подарунок викладачам. Чим вони дивували і розважали своїх наставників цього року, дивіться далі.
Кожен викладач має свої секрети успіху у студентів. І для нас вони погодилися підняти завісою над таємницею, що вони роблять для того, щоб сподобатися студентам.
Очень тщательно ночами готовлюсь к лекции.
Ничего. Честное слово, ничего. Уважаю просто и все.
Ну, наверное, стараюсь быть естественным.
Я стараюсь быть самим собой.
Ну, по-перше, слід бути цікавим.
Я стараюсь быть для них не только преподавателем, но еще и другом.
Да, наверное, ничего. Все же дело в шарме.
Цікаво, а як відповіли на наступне запитання наші викладачі? Чи згодні ви з думкою, що з точки зору банальної ерудиції не кожен індивідуум, що мислить локально, здатен ігнорувати тенденції парадоксальних емоцій?
Как говорил Остап Сулейман, Берта Мария Бендербей.
Гуманитарный ум не въехал в суть вопроса.
Ну, не каждый, конечно.
Согласен.
Ну навіщо ускладнювати життя таким?
Согласна, но вопрос совсем не поняла.
Тут все дуже індивідуально.
Вообще, наверное, лучше спросить у автора.
Всі знають, що в університеті викладачі насправді дуже зайняті. Пари, студенти. Коли ж вони знаходять час для роботи?
У меня просто в сутках двадцать шесть часов. Я на час позже ложусь и на час раньше встаю.
В рабочее время.
Да, это вопрос, конечно, сложный, потому что что считать работой?
В рабочее время.
Ну вот как раз-таки в это время.
Но ведь студенты и пары – это и есть наша работа.
Моє життя – це моя є робота.
В остальные двадцать четыре часа, которые остаются после работы.
Зосереджено, як на бій, або ж навпаки, із радістю в серці ідуть на пари наші викладачі. Про що вони думають, збираючись на лекції?
О паре.
Каждый раз по-разному.
Ну, я настраиваюсь положительно.
О предстоящей лекции, о предстоящей паре.
Как донести свои мысли?
Я думаю, что я иду туда, где меня рады видеть и ждут.
Кожен викладач має свою фішку, що є його мовно-стилістичною особливістю. Який вираз або слово вживають вони частіше за все?
А до хати ходили, а сусідів питали, а свідків знайшли. Основной принцип роботи журналіста.
Не на камеру.
Ну, типа метафоры, ну, не нецензурное слово, это точно.
Даже не знаю. Вот это было оно.
На этот вопрос лучше ответят мои студенты.
Відповідальність.
Это в смысле какое-то слово «паразит»? У меня таких нету.
Всі викладачі різні й унікальні. Скільки людей, стільки й думок, стільки й ставлень до роботи. Дар'я Тарасова, Кристина Семенчук, Максим Сербін, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Наразі це всі наші новини. Команда студентського квитка прощається з вами до наступного випуску всього на тиждень. А от по-літньому тепле сонячне проміння, схоже, скоро з нами усіма попрощається надовго. Тож пильнуйте за мінливістю осінньої погоди та бережіть своє здоров'я. Або ж займайтеся спортом, беріть приклад з наших ліцеїстів, бо це найкраща профілактика. Якщо у вас є якісь відгуки чи пропозиції, надсилайте нам їх за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Інна Зінюк. На все добре!